Ми приїхали на В Д Н Х, на зимову країну.
Мама, це тобі.
Ніколи, до речі, тут не були.
Були тут.
На зимовій країні ніколи не були, але оскільки я розумію, що парковка ввечері буде заповнена і плюс багато буде людей, то вирішили приїхати зараз, коли нікого нема. Друзі, ще раз всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні буде про нашу поїздку на В Д Н Г, де ми провели з дітками час. І це я вперше на зимовій країні, на всіх цих виставках зимових, каруселях, льодовій цій арені. Словом, все це для мене вперше, тому кому цікаво, хто ще не був, не бачив, радо запрошую вас приєднатися і додивитися це відео. Загалом це було в будній день, в четвер, здається. У нас якраз, як то кажуть, не було ніяких планів, канікули. Донька теж не ходить в садочок з причин, що трішечки прихворіла. Ми вирішили сісти на машину і зробити собі таку міні-подорож. Бо, ну, це, як знаєте, треба, щоб все зійшлося, <laughs> щоб всі були здорові, щоб не було дуже завалу на роботі у чоловіка і, ну, щоб я теж була в ресурсі поїхати машиною. І от ми вибрали такий день, і, до речі, дуже класно, що не було людей, можна було все толком роздивитися. Звичайно, це не так красиво, як увечері, коли тут повністю все осяюють вогники, ліхтарики, але і так досить красиво. Дуже хотілося б якогось сніжку, але вже як є. З дітками ми підготувалися, взяли з собою з дому чай в термос, також взяли, купили перекус також з собою, думали взяти піцу, але піца довго готувалася, тому вирішили просто взяти такі, типу, як снеки, перекуси з собою. Ось, і все це взяли і поїхали машиною. До речі, для багатодітних сімей парковка є безкоштовною за наявності посвідчення. Цю інформацію мені сказала Іра з каналу Rybkin's Family. Я запрошую вас всіх підписатися і на її канал, в неї дуже-дуже багато корисностей на каналі, я сама черпаю дуже багато цікавого. Ну тут шикарна, неймовірно шикарна атмосфера, чого тільки вартує ось ця льодова арена, де настільки красиво все прикрашено ліхтариками, ну це просто можна <laughs> добу там стояти і тобі не набридне. Звісно, діти маленькі, вони дуже хотіли покататися, але я, чесно кажу, не ризикнула, бо я дуже давно не каталася. І я єдиний водій в сім'ї, тому <laughs> зламати ногу чи ще щось геть мені не хотілося. Тож я відмовилася. Діти хотіли, але теж побоялися. Ну, словом, ось такі ми боягузи. <laughs> Але думаю, що, можливо, Якось підемо в торговому центрі, іноді заливають каток, і там уже повчимося якось більш ретельно кататися, бо дітки взагалі, по-моєму, ще не, не вміють. Я вміла колись, але це було роки-роки тому назад. До речі, напишіть, чи ви вмієте кататися і е, чи ви би пішли на моєму місці <laughs> на цю льодову арену.
Чоловік. Чоловік, тобі не нудно?
Ні, чудово, різнокольорово.
А то дітям нудно, Лада каже, нудно.
Ладненько, ти що, дітонька моя? Не треба нудитися, зайка моя. Може, ти голодна?
Ми взяли з собою, щоб вони не голодні були. Ми знайшли для Лади забавку, від якої їй стало весело.
Треба кубки кидати.
Тато задумав потратити двісті гривень. Я його підманула. Будемо вболівати за тата.
А можна я попробую?
Оце десять штук тут, да? Ти що, він лопне, да? Що як
Відійдіть. Оп. У!
Перше я.
М. Три.
Третє. Четверта є. П'ята є.
Нема.
І а ні, п'яте і шосте.
Палка, да?
Молодець. Тато попав сім разів з десяти дротиком. Ну, іграшку не виграв. А скільки для іграшки треба?
Дев'ять.
А, дев'ять? Всього лише. Два рази не попав тато для іграшки, але сім з десяти. Але дали утішительний приз.
Це чупа-чуп.
Ми чупа-чупси потім будемо їсти.
Але чому зараз?
Ми зараз будемо чай пити. Пішли.
Звичайно, що дуже багато різних інсталяцій, гірок, також ось ця льодова арена, але я не знаю, яка там ціна, якщо я не помиляюсь, триста вісімдесят гривень, по-моєму, з людини, щоби покататися. Для діток ми обрали дві каруселі, це, звичайно, ця з кониками, куди ж без неї, вона така святкова і насправді я вже й не пам'ятаю, коли діти на такій катались, мабуть, ще коли ми жили на заході України, там був невеличкий такий парчок і каруселі. Але це вже було давненько, і Орестик взагалі ще не катався на жодних таких атракціонах, тому вирішили з ним теж покататися. Коштує квиток на одну дитинку п'ять хвилин на каруселі сто п'ятдесят гривень, за наявності посвідчення багатодітної сім'ї сто гривень з людини. Мама в супроводі безкоштовно або тато, якщо дитина до шести років. Тобто я йшла як з Орестиком, але і з Ладою, словом, покаталася безкоштовно. Дітям дуже сподобалося. Там два яруси, звичайно, що це без емоцій така штука, але я поступово дітей вводжу в цей світ атракціонів, знаєте, тому що їх є багацько і дуже легко перенаситити дитину емоціями, і я вже бачу по мультиках, як тільки покаже щось таке супер яскраве, класне, то потім вони ходять такі, знаєте, Немов, немов вже все в житті попробували, хоча це тільки були якісь мультики. Тому з маленького починаємо, і ось такі <laughs> ніби дитячі карусельки зараз, на мою думку, самий-самий раз. Дякую своєму чоловіку, що він не соромився знімати мене, але мені здається, він ще більш такий проривний, ніж я, і взагалі <laughs> йому все рівно. Якщо я кажу, що треба, то він буде залюбки знімати.
Пішли на оглядове колесо, більше всього я боюся. Дітям подобається, а мені страшно капець. Орестик.
Як весело! Мені не страшно, не
Звичайно, крім цих, ще є інші атракціони, більш такі вже з ризиком, я боюся на такі відправлятися. Є висотні різні, качельки і таке інше, кімнати страху, але то вже <laughs> не про мене, не про мою історію. Багато працюють фудкортів, це дуже приємно, ціни різні, більше ста гривень за будь-який вид страви, за сто грам шашлику сто п'ятдесят гривень, шашлик чоловік брав собі, я ж обійшлася тим перекусом, який ми взяли з собою. І, в принципі, якщо от брати якісь напої, наприклад, як ми взяли з собою, то ну, можна досить бюджетно відпочити, бо я знаю, що якщо скористатися <laughs> фудкортом на всю сім'ю, то це така вийде кругленька сума. Але, звичайно, що коли сім'я йде на відпочинок, то хочеться, як то кажуть, максимально звільнити себе від зайвих рухів і купувати смаколики на місці. Але вже дивіться, як бажаєте. Ми поки що зробили так і загалом відпочили дуже-дуже класно. До речі, тут є красива ось така алея, називається вона «Їжа та свято». Я так розумію, що тут теж розташовані фудкорти, фотозони дуже красиві, ось такі кабінки, неначе лижні, ну дуже прикольно і красиво зроблено. <laughs> Мій телефон абсолютно вловлює мигання, це не знаю чому, ну вже вибачте, так знімав, якась співпала кількість кадрів і світла, не знаю, чомусь так. І, як бачите, з цією красою, я, до речі, не одразу помітила, був розташований в цьому приміщенні збитий шахед. Я <laughs> здивувалася, коли побачила його розміри. Якось так аж недобре стало на серці, коли бачиш цю всю гидоту <laughs> дуже близько. Але, тим не менше, дуже красиві зони, тири, щоб відпочити, провести час з сім'єю. Ну, я думаю, що на вечір тут ще більше розваг, тому, мабуть, для дорослих все-таки хотілося б ввечері е, прийти, але побачимо, якщо буде можливість, то приїдемо ще ввечері. Е, працює зимова країна до початку березня.
Словом, хотілося показати, що навіть без особливих витрат можна класно провести час з сім'єю. Якщо у вас є така можливість, обов'язково завітайте на зимову країну в столиці.
Нагулялися, нафоткалися, поїли, попили. Все, будемо йти додому, бо вкладатись потрібно і ввечері ще психолог мене чекає. Будемо їхати додому. Дякую всім за перегляд цього відео. Всім па-па, до наступної зустрічі.